Привіт, так, все, що він говорив, це неправда. В принципі, і все. Тут все дуже е, легко перевірити. На сайті візового центру є інформація про те, що ми можемо надсилати поштою із Польщі теж е, документи на розгляд до, е, на візи до посольства польського, до візового центру у Львові. Я перевіряю Львів, тому що я все надсилаю прямо на Львів. Е, І все. Тому е, сперечатись тут немає за що. Абсолютно. Ми можемо правомірно робити візи, знаходячись на території Польщі. Ніяких штампів пересічення кордону для цього не треба. Актуалізація візи починається з дати, яка вклеєна в самій візі. Е, В самій візі написано вся інформація, як, коли вона актуальна, наскільки вона видана, ем, який її вид, все абсолютно. Жодних штампів про пересічення кордону не треба для того, щоб щось там легалізувати, якось цю візу. Тому бажаю вам е, перевіряти всю інформацію, е, дивитися, робити перегляди всім підряд, але, ну, я надію, що до своїх документів ви відноситесь трошки серйозніше, ніж просто подивитися на якогось там блогера. Все, і на мене теж. Все, пока-пока.